Усім привіт! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube-каналі. Зараз в передчутті новорічних свят я хочу побажати вам гарного настрою, хочу побажати вам миру і, звісно, щоб усі ваші мрії здійснювали. Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди наступного року. Я зробила підбірку найгарячіших і найнепередбачуваніших трендів, небанальних, які, на мою думку, будуть головними в наступному році, які ви точно побачите на сторінках модних пабліків та фешн-інфлюєнсерів. А перш ніж я почну, сьорбну трішечки кави для гарного настрою та бадьорості. До речі, якщо ви в пошуках гарної, якісної української кави, хочу порадити вам інтернет-магазин 25 coffe roasters. Там ви можете замовити каву з 40 позицій, а якщо назвете промокод Пяткова, то отримаєте знижку мінус 20 на весь асортимент і мінус 10 на різдвяні позиції. Так, у Coffee Roasters є різдвяна кава з неймовірними ароматами, яка може слугувати дійсно класним подарунком для близьких на новий рік. І так, починаємо нашу підбірку модних трендів 2024 року. Перша беззаперечна трендова позиція, яку ви точно будете бачити скрізь, це мереживо. І першим доказом цього є показ Dolce Gabbana весняно-літньої колекції, де просто були неймовірні моделі мереживних виробів. Сама я сьогодні також у цьому тренді. І, як бачите, мереживо дуже круто поєднується з чимось таким доволі гранжевим, навіть спортивним. Це не обов'язково має бути лук на вихід, це може бути дійсно щось доволі кежуальне, але при цьому досить цікаве, неординарне. Зараз дуже багато класних луків можна знайти з мережевними колготками, панчохами, брюками, комбінезонами. Дуже класні комбінезони в цьому році ми спостерігали в магазинах Calzedonia. На фешн-інфлюенсерах їх також було дуже багато. Їх комбінували з великими масивними жакетами, ніби з чоловічого плеча, тобто урівноважували ось цей такий доволі сексуальний елемент, так, у вигляді комбінезону напівпрозорого, ось таким великим маскулінним жакетом. Тобто на контрасті це завжди круто грає. І я пропоную вам проекспериментувати і спробувати цей класний тренд в 2024 році. А нульові. Нульові наступають зараз. Фешн-інфлюенсери просто божеволюють від трендів початку 21 століття.
Це якісь масивні брюки, вкорочені лонгсліви, це мікроспідниці, просто на заниженій посадці, дуже короткі, дуже провокаційні, але вигляд вони мають просто неймовірний. Це багато замші, це занижена посадка. До речі, серед українських брендів дуже багато класних позицій в стилі 2000-х можна знайти у Farfi. От я зараз сиджу в худі саме цього бренду, і я дійсно раджу його, тому що дуже класна якість. Маю також джинси на заниженій посадці від цього бренду, також круті костюми спортивні зараз на сейлах. Тому, якщо ви хочете почати з чогось в стилі 2000-х, зверніть увагу саме на бренд Farfi. А це також будуть байкерські якісь куртки шкіряні в стилі 2000-х, мікропідбори, довгі носи на чоботах, на туфлях, якісь ремінці, потертості. Все це буде в тренді. Також такий принт тай-дай, ніби розводи якісь, недбалість притаманна цьому періоду. Все це буде дуже актуально, звертайте увагу, приміряйте на себе ці всі тренди. Також можна прогулятись по якихось барахолках, щось пошукати, поритися у мами в шафі. І обов'язково ви знайдете щось дійсно трендове, класне і дуже цікаве. Так, третій тренд 2024 року – це прозорі окуляри. Якщо раніше прозорі окуляри були такою ознакою розумної людини, то тепер це буде ознака не лише розумної, а й модної людини. Тому що зараз ми також бачили на показах світових брендів саме прозорі окуляри в оправах різноманітних. Причому вони бувають доволі класичні, тобто це не якісь там супер цікаві моделі можуть бути і у Miu Miu, і у Gucci ми спостерігали такі, і у Prada спостерігали такі класні класичні оправи. І якщо ви доповните свій якийсь супер трендовий лук окулярами, це дійсно матиме класний цікавий вигляд, і це може поставити крутий акцент. Навіть якщо лук буде доволі простий, але будуть ось такі окуляри, це можуть бути звичайні джинси і футболка, і при цьому окуляри для зору, це також класно зіграє. Обирайте під свій типаж обличчя класну оправу, експериментуйте. Це можуть бути не супер дорогі брендові окуляри, це можуть бути звичайнісінькі окуляри, але звертайте увагу, щоб скло було якісним, щоб це не зіпсувало вам зір. Ви будете здивовані, але в 2024-му будуть дуже популярні капрі та бріджі. Саме такі капрі та бріджі ми могли спостерігати на таких героїнях серіалів, як Габі з «Відчайдушних домогосподарок», в «Секс в великому місті» на головній героїні також ми могли спостерігати. Це має дуже класний сексуальний вигляд. Вони бувають на заниженій посадці, на завишеній посадці. Якщо ви хочете візуально подовжити ноги, звісно, краще обирати на завищеній посадці, тому що така довжина ріже ноги, ріже образ. Але при цьому, якщо ви будете обирати завищену посадку і невисокий каблучок або високий каблучок з платформою, то це матиме неймовірно класний вигляд. Можна комбінувати все це з якимись сорочками, з топами, корсетами. І це має неймовірний вайб родом з дитинства. Я пам'ятаю, в мене також були бріджі, коли мені було років 10, я їх обожнювала, в мене було дуже багато різних. Вже тоді я цікавилась модою, мені дуже подобалось комбінувати їх з різними футболками, сорочками, гольфами, лонгами. Це має дійсно класний вигляд. Спробуйте, проекспериментуйте, придивіться. Я впевнена, що цей тренд зайде, зайде надовго. Ми будемо насолоджуватись капрі, хоча зараз багатьом може здатися цей тренд незвичним і доволі неординарним. Так, і завершуємо ми нашу підбірку п'ятою позицією. До нас вже наприкінці цього року вірвались паєтки, і вони будуть дуже актуальні весь наступний рік. При цьому паєтки ми носимо не лише у урочистих образах на вихід, ми їх комбінуємо з суперкежуальними речами і отримуємо неймовірно класні аутфіти, доволі цікаві, трендові, неординарні. Це можуть бути брюки, це можуть бути сукні, це можуть бути якісь спідниці, міні, максі, міді. Ми їх комбінуємо з якимись футболками, худі ось такого плану. Ми їх можемо комбінувати навіть з пуховиками, з пальто кашеміровими, доволі спокійними і класичними. Зараз навіть шапки, оздоблені паєтками, також дуже актуальні, такі чепчики. Це має неймовірно класний вигляд. Можете передивитись до якоїсь сумочки, яка також буде розбавляти ваш абсолютно звичайний буденний образ, додасть певної родзинки, і це матиме неймовірно класний соковитий вигляд. Паєтки абсолютно різних кольорів будуть актуальні. Можна почати з чорних, наприклад, якщо ви боїтеся якось занадто експериментувати, почніть з чорних, потім візьміть сріблясті і так дійдете до якихось червоних, абсолютно крейзі кольорів. Я впевнена, що цей тренд триматиметься і влітку, і навесні.
Тому сміливо купуйте щось з паєтками, це може бути футболка, це може бути сорочка, костюм, жакет, все що завгодно. Зараз дуже багато класних позицій є і в Манго, і в Зарі, в мас-маркеті, в дорогих брендах також вони є. Але, звісно, я пропоную вам все ж таки купувати такі речі в мас-маркеті, тому що це тренд дуже яскравий і не факт, що він протримається кілька сезонів. Тобто, але в 2024-му він точно буде на піку. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Мені дуже було приємно провести з вами цей час. Пишіть в коментарях, які відео хотіли б бачити наступними. Також не забувайте підписуватися на мій інстаграм, там у мене дуже багато цікавого. Я щодня показую цікаві луки. І там ви можете черпати своє натхнення для своїх щоденних аутфітів. А також не забувайте, що я працюю персональним стилістом, підбираю образи, капсули, вже йде запис на весняні капсули, на розбори гардеробу. Я буду дуже рада попрацювати з вами, допомогти вам віднайти ваш унікальний стиль. Я бажаю вам гарних свят, до зустрічі, па-па, все буде Україна!